Ви не коментували цю справу, хоча було дуже багато питань з цього приводу. Під час буремних подій на Майдані, буквально на наступний день після перших смертей на вулиці Грушевського, вашого сина було весілля. Ви вирішили не скасовувати це свято, провели його достатньо пишно, точніше дуже пишно, в п'ятизірковому київському готелі. Співав Філіп Кіркоров, Ані Лорак. Все це дуже охоронялося, дуже захищалося. Ваш син брав собі у дружини доньку вашого колеги, народного депутата Андрія Деркача.
Ну, я думаю, що вам не личить е, транслювати нісенітниці, оскільки е, весілля було у січні місяці, про жодні розстріли мова не йшло, і не треба займатися спекуляціями.
Якого числа було весілля?
Це було на День Тетяни.
На той момент вже загинув Нігоян і вже загинули перші люди.
Ви ще скажіть про те, що треба заборонити народжувати дітей і заборонити, заборонити життя. Якщо ви шукаєте десь сенсацію, то ви її не знайшли. Якщо вас, вас не запросили, то це ваша проблема особиста.